Покажу вам свою полуничну грядку. Вона не є велика, це суто для себе, але розкажу декілька нюансів про неї. Висаджувала два сорти доволі пізно, восени, це десь був кінець жовтня, але так як у нас була сприятлива погода, саджанці дуже гарно поприймалися. Є зелененькі листочки, серцевинка теж жива, все добре. Я їх додатково замульчувала соломою і листям. Це є як своєрідне і укриття, і від е, бур'янів на наступне літо. І плюс це є додаткове живлення для наших саджанців. Зимують досить добре, всі кущики зелененькі. Будемо надіятися, що вже весною і літом буде гарний солодкий врожай.